Так, привіт, друзі! З вами я, Влад, і мій друг Святік. Я зроблю так. Я постараюсь зробити так, щоб ви його бачили. Чи не треба? Я подумаю. Друзі, я вернувся, я тут подумав, що не треба. І так. Продовжуємо. Кімнати стандартні. Так. Так. Знищуємо. Так. Ліфти. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене вже п'ять поверхів. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене майже одна зірка. Вот. А знаєш, як я зробив? Дивись. <clears throat> Ліпше я не буду то показувати. Давайте я ліпше вставлю на паузу і в скайпі виключу вебку, бо мені реально незручно дивитися до Святіка, ще й дивитись в ігру. У нього ви б бачили зараз Святіка, у нього таке задумане лице. О, да. Я собі ще не думаю скачати нову версію Бандікаму і її крякнути, щоб я все-таки з вебкою міг знімати, бо мені незручно без вебки знімати. Щоб ви наконець мою подобу побачили. Горничне. <laughs> В те спочатку було 40 тисяч доларів, куди як ти вже встиг просвічкати? Блін, в мене ресепшену нема. Сервіс. Room service. Ресепшн, о, ресепшн. І. Що? У мене теж на другому поверсі, обломисте. У мене на другому поверсі. Дивись, в мене ресепшн і зверху над ресепшеном прачечне. Хм. А да, тут то реально зручно. Мушу ж. І ще інженерів собі найми. Я вже грав в ту ігру і там без інженерів реально не обійтись. Інженер. Інженер, розумієш? І скільки? В мене теж. Ха, знаєш, скільки в мене номерів заселено? Раз, два, три, чотири. В мене вже чотири номери заселено.
А скільки в тебе заселено? Там, де на ручці такий зелений значок. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А в мене вісім, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене вісім, обломись. Блін, мені треба ще номера, бо я так здохну, реально. Стандартні. Ось тут ліфти, три звичайних ліфти. О, в мене вже 9 номерів, може 10 заселено, я не рахую. І так, друзі, вибачте, що я про вас з містером Вівослейком забули. Ми вже поглинули в цю гру, можна сказати так. Я також зараз поставлю собі одну кафешку. О, в мене дві кафешки. В мене дві кафешки, реально. Дивись, в мене два офіціанта. <laughs> Дивись, в мене майже всі номера заселені, мені треба їх реально будувати, але в мене кризис бабок, в мене тільки 7 тисяч, а було 40. Скільки? Тільки 100? <laughs> Так тобі і треба. У мене 6 тисяч баксів. І ти в курсі, що... Чувак, ти в курсі, що там, де пише гроші, ти можеш натиснути на плюсик і в банка взяти 10 тисяч доларів. Я не жартую, це реально. Я зараз Святіка покажу. <laughs> Ти теж жартуєш, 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 ти не показав. Та, ми продовжуємо, Святік виключив вебку, я його не бачу. Ах ти ж падла, я теж зараз. Привіт, я вернувся. Накінець-то. Чекайте. Все, друзі, я вернувся, вибачте. <laughs> Просто Святік така людина, що з ним тільки сміх та й годі. Раз, два, три, чотири, п'ять. А я не тільки 5 поверхів. Святік. А, ти тут ще? <laughs> А ти нові будуть? Поверха нові? Блін, мені грошей не вистачає. У мене кризис грошей, розумієш? Друзі, я вернувся і тепер мені треба ліфти.
Блін, вони дорогі! Вони по 5 тисяч коштують. Яке 5 тисяч? Про що я говорю взагалі? Чекайте, я зараз верну. Точніше, я вернувся зі Святиком. І було неприємно те, що. Почекайте. Привіт, друзі, з вами я. І так, ми будемо грати в гру Theme Hotel. Реально мені шкода, що не разом, а то б у нас було б вже на поверхів 20, то точно, я вам пообіцяю. Так, звичайно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене вже шість поверхів. <clears throat> Та, в Святіка реально сталася проблема. І тому. Нафіга? Бюджет, рус. О. О, мені треба аркади. О, у мене є аркади, чувак! Я собі можу. Це така ігра. У мене аркада є. У мене є інтернет-кафе. Та, у мене вже дві зірки, розслабся. Чувак, я багатий. Чим більше в тебе зірок, тим більше ти можеш заборгувати в банку, то ж кльово. Прикинь, я ще зал спортивний можу побудувати. Ні, мені дечому не прикольно. Я знищу аркаду. Ліфти поставлю звичайний. Entertainment аркада буде тут. Food service. О, інтернет-кафе. Будеш тут, звичайно, що. Ой, боже мій.
Блін. У мене вже майже дві, реально. У мене. Ёшкин кот. У мене кризис, у мене кризис. У мене. Як? Я забув як. А, я вже знаю. Так, що тут можна? Так, і, друзі, в загальному ось така гра. І я думаю, що на цьому вже можна повністю закінчити свою серію. Містер Вілслейк буде продовжувати свій ролик, тому що в нього реально щось сталося, і він би реально продовжив. Ні, мене. А я прощаюся, тому що в мене вже йде 10 хвилин відео. Я реально хочу закінчити, тому що більше ніж 15 хвилин воно реально дуже довго буде грузитись. І, друзі, всім дякую за те, що підтримуєте мене тим, що підписуєтесь, ставите лайк, коментуєте. І всім дякую за перегляди. Всім па-па!